Як вирішується питання організації освітнього процесу в умовах воєнного часу у Визирській громаді, ознайомилися заступник голови Одеської ОДА Антон Шелегайло та директор департаменту освіти і науки Одеської ОДА Олександр Лончак. З цією метою у середині травня вони відвідали з робочим візитом Першотравневий ліцей. По-перше, гості оглянули укриття закладу освіти. Директорка ліцею Тетяна Казак розповіла про те, як у період повітряної тривоги проводять час школярі та вихованці дитячого садка, розташованого поруч. Сільський голова Валерій Столакі повідомив, що між цими освітніми закладами почалося будівництво коротшої пішохідної доріжки, щоб дошкільнята якнайшвидше переходили в безпечне місце. Начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова нагадала про те, що якісне укриття в опорному закладі освіти Визирської громади в найкоротший термін вдалося облаштувати завдяки субвенції з державного бюджету у розмірі 14,5 мільйонів гривень та коштам бюджету громади у розмірі 5 мільйонів гривень. Також вдалося залучити допомогу міжнародної благодійної установи.
Дякуючи співпраці проєкту DECIDE швейцарсько-українським, ми маємо грант 1,5 мільйона, де буде на обладнання, вже пройшов тендер, на обладнання цифрового хабу. І також спальної кімнати, яка буде розташована також в приміщенні укриття.
Під час робочого візиту представники Одеської ОДА оглянули також інклюзивний ресурсний центр Визирської громади, що працює у Першотравневому ліцеї. Відвідали в освітньому закладі молодіжний простір, клас безпеки, їдальню та шкільний тир. Побачене стало приводом обговорення важливих для освітян питань стосовно гарних умов навчання дітей. Директор департаменту освіти і науки Одеської ОДА Олександр Лончак подякував освітянам Визирської громади за плідну працю.
Були надані практичні рекомендації, обговорено ряд важливих питань, серед яких субвенція закладам освіти на харчоблок, на автобуси, на предмет захист України, тому що в нас на території є чудовий тир, і за що ми їм дуже вдячні за таку співпрацю, а також обговорення ряд важливих питань щодо майбутнього навчання наших дітей.